На календарі 30 січня, п'ятниця, схід сонця о 7 годині 36 хвилин, захід о 16 годині 47 хвилин. Тривалість дня 9 годин 11 хвилин. Місяць у Близнятах, йде 10-та місячна доба. За народним календарем 30 січня Антона Перезимника вшановується пам'ять преподобного Антонія Великого, якого вважають засновником братства ченців. У сільському побуті через погодні умови одержав ім'я Перезимника. Перезимник подасть надію, утеплить, а потім обдурить, все морозом візьме. Саме 30 січня вважалося серединою зими. У цей день часто бували відлиги, а вслід за ними наступали сильні морози. Звідси й прикмета, що зимовому теплу вірити не можна. Якщо на Антонія небо затягувалося хмарами, очікували заметіль. А зараз якою буде погода 30 січня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області протягом дня буде хмарно. Вранці можливий дрібний дощ. Вітер південно-східний 2-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 100%. В Миколаєві вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс 2 градуси, вдень температура не зміниться і буде в межах 1-2 градусів з плюсом. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від 1 до 3 градусів тепла, а денні становитимуть в межах 5-6 градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс 12,4 градуси тепла була зафіксована у 1979 році, а мінімальна – мінус 22 градуси морозу у 1947 році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Що віщують нам зірки 30 січня? Овни. Можливі різні пригоди, несподівані повороти долі, цікаві зустрічі. День сприятливий для любові, сімейних відносин. Тельці. Робота зажадає великих зусиль, нестандартного погляду на звичні обов'язки, неординарних рішень проблем. Докладно продумайте план дій. Не відмовляйтеся від допомоги товаришів по службі, впливових осіб або начальства.
Близнюки. У чоловіків можливі деякі непорозуміння з друзями. Будьте пильні і не приймайте ніяких необдуманих рішень. Стежте за словами. Жінкам зірки радять відмовитися від нових знайомств. Влаштуйте свято з давнім партнером. Приємне товариство і веселощі повернуть вам мир і спокій. Раки. Можливі проблеми зі здоров'ям, швидше за все легка застуда. Вам краще трохи полежати вдома. Уважно поставтеся до харчування. Переїдання може зашкодити здоров'ю. Леви. День сприятливий для любові, сімейних відносин. Не виключено, що чоловіки знайдуть свою половину, з якою поєднають подальшу долю. Жінкам слід більше уваги приділити дому та сім'ї. Діви. День сприятливий для гармонійних подружніх стосунків. У другій половині дня вірогідні невеликі проблеми зі здоров'ям, нервовий зрив або легка травма, втома або головний біль. Не зловживайте спиртними напоями. Терези. День дозволить подолати підступи ворогів. Ваша гнучкість і витримка допоможуть обійти приховані пастки. Жінкам рекомендується відмовитися від нових знайомств. Скорпіони. День сприятливий для контактів, подорожей і нових вражень. Не виключено, що вам вдасться відновити перервану дружбу. Не забувайте про повноцінний відпочинок, який піде вам на користь. Стрільці. У сфері професійної діяльності вірогідні деякі упущення, прорахунки або помилки. Однак ви зможете з честю вийти з неприємного становища і заробити авторитет. Не виключено, що ваше становище в колективі зміниться в кращу сторону. Козероги. Уникайте колективної роботи, не приймайте участі у спільних проєктах і укладанні комерційних угод. Ваше фінансове становище нестабільне, будьте обачні. Водолії. Існує можливість травми або хвороби, яка потребує тривалого лікування. Ймовірно, ви переоцінюєте свої сили і можливості, будьте уважні до своїх коханих. Риби. День відзначений зниженням життєвих сил, ймовірна легка застуда. Вам краще полежати вдома. Рекомендується масаж і водні процедури. Зверніть увагу на харчування. Вживайте більше овочів та фруктів. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня і здійснення усього задуманого.